Здорово, бандюги. Ми знаходимося, коротше, на Партеніцькому ярмарку. В цьому році цей ярмарок відкрився перший раз. Ну і ми, понятне діло, везде ми завжди перші з тим. Тут біля таких свічащихся гарних машин, які, до речі, нам підсказали, приїхали з Олави, бо тут олавські номера до А. Так що покажу вам пару кадриків з Partynic, наших любимих, бо ми тут завжди гуляємо. Сьогодні я теж з оператором, з моєю дитиною опікується наша подружка Інна з своїм чоловіком Колею. Ну і що, погуляємо тут, подивимося на якісь ціни. Тут на мене люди дивляться, я серйозний, серйозний блогер. Жінка мене знімає, потім гляну качество зйомки. Вон, пожалуйста, вона вам показує машини. Тут на картингу народ ганяє. Коротше, ну прикольна така атмосфера. Снігу, звісно, не вистачає з морозом. Оце наші знайомі. В них он вже дитина народилась, можна побачити. Шутка, це моя дитина. <laughs> Ой, шутки плоскі, як планета Земля. Ну, коротше, погнали со мною, покажу вам, що тут є цікавого. Коротше, йдемо ми по Партеніцькому ярмарку. Тут людки біля мене ходять. Я вон з мікрофончиком, як великий, великий. Подумать, може, щось з телевізії приїхав. Ну, хай дивляться і бояться. Ну, дуже тут камерально, більше всяких атракцій, качель. Ну, тут і більше місця, бо на вроцлавському ринку, ну, поменше місця. Але тут взагалі все класно зробили. Дуже багато святелек. Ну, прикольно, прикольно. Вон тут такий входик в цей, на саму ярмарку. Щось можна з'їсти, перекусити, якісь меди. Ялиночка така скромненька стоїть. Як на неділю навіть дуже багато людей. Отут якісь локальні вироби продають. Джеміки, меди, настоєчки. Так, а ми двигаємося далі. Вон пиво продають. Злотий пес. Реставрація з ринку. На базі. Вон якийсь алкоголь. Сосурити, сосурити. Просить, щоб з'їсти булочку.
Вон, вона ще кринцоні жемнячки продають. Ні, ну прикольно зробили. Коротше, пахне глінтвейном і пірниками. Тут он за мною люди сидять, столики, багато світла. Ні, ну прикольно зробили. Ціново, мені кажеться, трошки дешевше, як на ринку. Бо думаю, що не стільки коштує місце, щоб вийняти такий вагончик. Бо на ринку в цьому році, з того, що я чув і бачив, то 60 тисяч злотих на сезон, щоб поставити будку з продукцією. А тут прикольненько. Хоча як ціни дешеві? В сумі не дешеві, бо за все треба платити. Ну, съемка началась. Он мій кент, Колька, спокусився на пайду со смальцем, про те, що я вам казав. Тут можна побачити огірок, капусту. Ну, смальця там вже немає, він вже розтопився, навірно. Цибуля є. Одна цибуля, Коля каже. <laughs> Дуже йому апетитно капає. Весь вже без салфеток. Ну ми скромненько, ми п'ємо глінтвейн. Ми нас стільки денег нема. О, все падає на підлогу. Ми потім подоїдаємо. Отакий новорічний камеральний ярмарок тут. Я хожу тут як репортер з мікрофоном. Не, ну класно, прикольно. Класна обстановка. Тільки от що сніга, блін, нема. Опять-таки, повторю, сніга нема, не відчувається цього якби настрою різдвяного. Але людям, бачу, це не поміха, всі приходять, всі віддихають. Так що нема що нажикати. Ми зараз візьмемо собі гжанця. Тут є гжанець зеровий. Попробуємо, який він на смак. Bardzo. От і ми купили гжанець за 18 злотих. За таку ціну можна купити бутилочку вина. <laughs> Не самого дорогого, але дуже смачний.
Come on, let's light up the sky.
Коротше, тепер будемо двигатися з тепленьким глінтвейном. Дійсно, це дуже смачно, похоже щось на малиновий чай. Тут може бути погано зі світлом, мене може чуть погано видно. Но ще я собі не купив лампу. Скоро цілу студію собі куплю. Вже знімаю вас з мікрофоном і со штативом. Угу. Так що за вас, мої любі 61 підписник. Ми вийшли з основного, якби, ярмарку, з цього містечка, де розташовані різні ці, щоб що там подкушать. От, а зараз будемо йти до атракціонів. Ззаді, до речі, за мною також є каруселі. Каруселі, качелі. Качелі ззаді за мною, і теж є будки там, де можна щось перекусити, з'їсти щось солодкого. Так що, хто з Вроцлава, приїжджайте сюди, теж круто. Теж багато людей, але я з цими людьми 20 разів це саме говорю. <laughs> Ну, нема стільки, так як на ринку, що не пройти. Вон дітки на батутиках пригають собі, балдіють. Не, ну клас. Вон, ззаді за мною качелі. А ми йдемо далі. Прогулятися по Партеніцькому ярмарку. О, хто буде заходити туди попісати, тут туалети віддільні зробили. Так, не так, як на ярмарку, що не знайдеш, а тут все так обустроєно. Біля тубзиків тут олені скачуть з дітками. Атмосферненько, звісно. Хто не знає, то це моя жінка. Так, чікс. Це Колька. П'ють тут вино, виходить.
На, Рома, охолоджується. І не забудь обов'язково мандаринку.
Угу. Добре, що ви не чуєте, що вона говорить. Вона почула, що я сказав. Так, прийшла ще одна подруга. Подруга Інгушетія. Всі стісняються, всі думають, що блогером це буде так просто. А ти скажи пару слов на камеру. Куди ти втікаєш? <laughs>
Рома йде, і він каже, я включаю камеру і
You were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, ooh, now I found the real love. You'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next Stay, you gave it away.
Раз, два, раз, два. Коротше, вийшли ми вже з того містечка, де продають їжу, і прийшли до атракціонів. Тут вони знаходяться на полі, де тут конячки бігають. Так що, зараз ви побачите, як тут все прикольно виглядає. Вже прийшлося одіти шапку, холодно на вулиці, ужасно. Ну, не ужасно, неприятна погодка. Ну, сейчас я вам покажу местный Лас-Вегас.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad.
Короче, можна подумати, що я нахожусь десь на пляжі. В Майами Біч. <laughs> В мінус 2. Шутка, це ми на Partynicach. Мені здається, ці всі качелі, ці всі прикраси, це все перенесли з Топача, бо якийсь мужичок був в курточці Луна Парк. А Луна Парк це якби світлова така вистава. Там з гірлянд понацеплювали всяких різних в Топачі. Така, коротше, це. За мною будто я йду десь на якомусь полі. Ну, прикольно зроблені. Бо так в обичний день тут не походиш. Радшей. Ну що, підсумуємо сказати, що прикольно зробили ярмарок тут. Я думаю, що це не перший, не останній раз цей ярмарок в цьому році. І буде в kolejних роках. Дуже багато місця, думаю, що буде більше якихось атракціонів. Може, колись ми там будемо на тих атракціонах кататися. От, так що все понравилось. Хто з Вроцлава, приїжджайте, хто не з Вроцлава, теж приїжджайте. Прикольний ярмарок, прикольні качелі, прикольна їжа. Так що всім. Такий вийшов короткий камеральний вложик. Всім па-па.